День визволення України від фашистських загарбників – свято, яке відзначається в Україні щорічно двадцять восьмого жовтня, день остаточного вигнання військ нацистської Німеччини та її союзників під час Другої світової війни за межі сучасної України. В ході німецько-радянської війни саме на території України відбулися ключові битви за визволення Європи від нацизму. У ході вигнання нацистських окупантів з України силами чотирьох українських фронтів, які налічували понад дві цілих три десятих мільйона осіб, протягом січня тисяча дев'ятсот сорок третього, жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого було проведено низку наступальних операцій. Завершилось вигнання нацистських окупантів з України повним витісненням угорських та німецьких військ із найзахіднішого регіону теперішньої України – Закарпаття, яке відбулося у результаті здійснення радянськими з'єднаннями четвертого та першого українських фронтів Східно-Карпатської наступальної операції. двадцять сьомого жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року було звільнено Ужгород. двадцять восьмого жовтня радянські війська вийшли на сучасний кордон України. п'ятсот сорок вісім шрамків'ян брали активну участь у Другій світовій війні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років. триста сорок чотири з них нагороджено орденами і медалями. двісті п'ятдесят сім не повернулися з фронтів. Під час окупації Шрамківки фашистами з вересня тисяча дев'ятсот сорок першого по вересень тисяча дев'ятсот сорок третього року в селі діяла підпільна організація, яка мала радіоприймач та виготовляла листівки і розповсюджувала їх серед робітників і селян. У тисяча дев'ятсот сорок першому році на території цукрового заводу загарбники влаштували концтабір для радянських військовослужбовців, де перебувало шість тисяч полонених.
третього січня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Ми, нижче підписавшися комісія у складі голови заводського комітету Кохана Григорія і членів завкому Білоуса Євграфа і Кухарського Віктора на основі постанови Пленума завкому від другого першого сорок четвертого року склали даний акт про завдані збитки громадянам, проживаючим на території Шрамківського сахзаводу, і про виявлення звірств німцями-окупантами під час перебування фашистів на території України. Перше. Зі вступом фашистських окупантів на територію Шрамківського сахзаводу німцями був організований табір для військовополонених Радянського Союзу на шість тисяч чоловік. В цьому таборі людей німці грабували і залишали з речей стару настільну, натільну білизну, старий костюм. Якщо костюм або чоботи були нові, то забирали. Знущання доходили до крайнощів. Полоненим води не давали, а якщо вони намагались підійти до озера напитися, то їх гнали палками чи просто розстрілювали. Хліба полоненим не давали, а варили піло. Друге. На території Шрамківського сахзаводу розстріляно німцями двадцять сьомого дев'ятого сорок першого року за один раз в кар'єрі цегельного заводу п'ятдесят шість чоловік, полонених червоноармійців, а всього розстріляно військовополонених близько ста дванадцяти чоловік. Крім того, німцями-окупантами ні в чому не повинні робочі і працівники сахзаводу, токар Довбня Д, начальник пожежно-сторожової охорони товариш Щербак Іван, главбух Пикарський Антон і старший агроном Калініченко Зиновій, а також розстріляні німецькою воєнно-польовою комендатурою в заводському парку дванадцять чоловік цивільного населення. Німецькі окупанти медичною допомогою не забезпечували, годували погано, внаслідок чого померло до ста п'ятдесяти чоловік. Гестапо заарештувало і вивезло з заводу наступних товаришів комуністів: Зайченко Олексія Івановича, Гаркавенко Іларіона Ігнатовича, Дзюбу Степана, Вовка Григорія та Новика Афанасія. Вивезено зі Шрамківського сахзаводу на каторгу в Германію наступних товаришів: Білич Петро, Тканка Іван, Несторюк Лідія, Борисенко Ілля, Кухарська Клава, Повічан Микола, Безугла Євдокія, Бортник Петро, Скомський Мечислав, Омельченко Ганна та інші. За період перебування німецьких окупантів в заводі жандармерією неодноразово групами заарештовувались робочі заводу. До більшості з них під час допитів застосовувались побої. Комісія, підпис, підпис Кохан, підпис Білоус, підпис Кухарський. Підписи робочих сахзаводу, засвідчуючих вище викладене, Черников, Омельченко, Щерба, Москаленко та інші.
Пам'ять про загиблих воїнів-шрамків'ян, воїнів-захисників нашої землі та всіх, хто віддав своє життя в боротьбі з нацистськими поневолювачами, оголошується хвилина мовчання.
Я кожному із них дивилась пильно в очі, ловила перший звук і чула перший сміх. Не досипала у молитві ночі, щоб горе і біда завжди минали їх. Вони сміялись, маленькі рученята до мене простягали. Малюки, яка ж бо я була щаслива мати, і хай би так лишалось навіки. Та час настав, підступним чорним гадам підкрався ворог і посіяв смерть. О, як же ж не хотілось відпускати синочків в ту пекельну круговерть. Ще ж навіть не журились, не кохали, не бачили ні болю, ні страждань. І раптом враз дорослішими стали, пішли на фронт всі разом, без вагань. Сини мої, в думках я завжди з вами, та ж ні кінця, ні краю війни. Сказився світ кривавими шляхами. Ідуть бійці, то все мої сини. Нехай Господь додасть синочкам сили, щоби ніколи світ в очах не згас. Якби могла, собою б вас закрила, нікому б не дала в обиду вас. Якби могла, то в серці б заховала, чи напустила у світанку мли, щоби ворожа куля вас минала, щоб ви жили, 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 жили. Та це війна, і падають солдати, бо це війна, і хочеться кричати, і хочеться ні чути і не знати, що син уже лежить в степу убитий. Синочку мій, я мати, твоя мати, я не змогла тебе оборонити. Для чиїхось синів саме наша земля стала останнім пристанищем.
Воювали за села, міста і поля, а спочинок знайшли тут, на Шрамківщині.
За їх подвиг великий доземний уклін. Буде пам'ять про них вічно жити. І найменше, чим можем віддячити їм, принести до могили їх квіти.
У цій перемозі відіграли також і союзні війська, коаліції. Велику роль відіграли воїни УПА, яких ми теж цей день згадуємо. Велику роль відіграло підпілля, яке існувало на території всієї України, партизани і, зрозуміло, міське підпілля. Тому що це спільна перемога. І ці дні ми будемо пам'ятати завжди і згадувати тих, хто нам подарував свободу, той, хто подарував нам життя, той, хто зробив фактично майбутнє України. Тому цей день треба пам'ятати.
Крутився грізно невблаганний вал святого гніву, помсти і розплати. І ось він, день, коли за перевал фашистську нечисть вимели солдати. Мужньо билися наші воїни, хоч вдома радянська влада далеко не завжди гідно оцінювала їх подвиги. Отож, Інститут національної пам'яті рекомендував замінити термін визволення від фашистських загарбників на вигнання нацистських окупантів, зазначаючи, що після двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Україна не стала цілком вільною державою, а опинилася під радянським пануванням, що супроводжувалося, зокрема, масовими репресіями. Ми дякуємо всім, хто знайшов сьогодні час вшанувати наших відважних предків. Бажаємо вам світлого неба над головою, здоров'я та добробуту, жити гідно, не осоромити пам'ять дідів, а в будь-який момент бути готовими стати на захист нашої батьківщини, вчитися і працювати на її благо. Щиро бажаємо вам миру та спокою, радісних зустрічей та добрих новин. На цьому мітинг реквієм, присвячений Дню визволення України від фашистських загарбників, оголошується закритим.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.